Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами лайфхаком, як за лічені хвилини зробити за копійки смачні чипси або снеки без смаження і купи жиру. Вони ідеально пасують до кухля пива чи супу пюре, а також складуть вам чудову компанію при перегляді улюбленого фільму чи мого каналу. А ще це чудова перекуска для втіхи вашого смаку. Для цих чипсів мені потрібен лаваш, у мене він з цільнозернового борошна. Так як до його складу не входять яйця, то ці снеки можливо вживати і в піст. Лаваш загортаю у вигляді рулета, а потім нарізаю його на смужки. Складаю смужки один на одного і нарізаю кубиками або трикутниками, або як забажаю. На смак це ніяким чином не впливає, тому створюйте форму чипсів саме ту, яка вам більше до вподоби. Лаваш, до речі, нарізати можливо ще й за допомогою ножиць. Можливо і по-іншому розгорнути його, вже не загортаючи, і нарізати на смужки, потім скласти їх одна на одну і подрібнити. Підлаштуйтеся під себе і оберіть саме той варіант, який вам більше до вподоби. Лаваш вдало змінив свою форму, тож приготую для нього соус. В миску вливаю олію, всипаю улюблену приправу, також солодку паприку і сіль. Все перемішую, використовуйте саме ті спеції і приправи, які ви любите. Додаю шматочки лаваша до соусу і чемненько все перемішую. Деко застеляю пергаментним папером і викладаю майбутні чипси. Подрібнений лаваш я розклала на два дека і ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів Цельсія духову шафу на сім-десять хвилин. Чарівні перетворення з лаваша на чипси відбуваються дуже швидко, тому якщо ви готуєте їх перший раз, то слідкуйте за ними, щоб вони не згоріли, тим самим підлаштуєтесь саме під свою духову шафу. Раджу обов'язково вам приготувати ці снеки, бо вони дійсно того варті. Це легко, швидко і бюджетно. Буду вам вдячна, якщо підтримаєте розвиток українського контенту, підпишетеся, натиснете на вподобайку, залишите будь-який коментар і поділитесь відео з друзями. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!